Після снігової бурі в четвер на горі Вухатий Камінь випало 55 см снігу. У п'ятницю сніг продовжував падати, і тепер його товщина становить 84 см. Нас з вами запитують, скільки ж сантиметрів снігу випало у п'ятницю. Отже, подивимось спочатку на малюнок. Ми бачимо, що в четвер у нас випало 55 см снігу після бурі, і якщо подивимося на лінійку, то це от стільки снігу. Багато, правда? А в п'ятницю нападала невідома нам кількість снігу. Ось ця, тут навіть ось знак питання поставили. І після того, як ось ця невідома кількість снігу у нас випала, ми отримали 84 см снігу. Це у нас ось тут буде. Можемо на лінійці перевірити. Ось так. Нам потрібно знайти, скільки ж тут випало. І для того, щоб це зробити, пропоную скласти приклад на основі того, що ми з вами вже маємо. Отож, ми знаємо, що в четвер у нас випало 55 см снігу. Потім у п'ятницю випала ще якась невідома кількість снігу, я позначу це знаком питання. І після того, як ось ця невідома кількість снігу у нас випала, ми отримали 84 сантиметри. 84 сантиметри. Отож, щоб знайти ось цей знак питання, скільки снігу у нас випало, нам потрібно від 84 відняти 55. Відняти 55. І тоді ми дізнаємося, скільки ж снігу у нас тут випало. Погляньмо тепер на малюночок. Якщо ми візьмемо абсолютно весь сніг, що у нас випав за цей час, тобто 84 см, і віднімемо звідси ось цей сніг, ось ці 55 см, що у нас випали в четвер, ми знайдемо якраз таки ту кількість снігу, яка у нас випала в п'ятницю, і це саме те, що ми з вами шукаємо. Отже, нам потрібно 84 відняти 55. Пропоную це обчислити зараз. Отож, 84 відняти 55. Ми можемо помітити, що у числа 84 трохи менша кількість одиниць, ніж у числа 55, тобто нам потрібно буде позичити трохи одиниць у десятків. Ми заберемо звідси один десяток, тепер у нас тут буде 7 десятків, і з цього десятку зробимо 10 одиниць. 10 одиниць додати 4 ще одиниці, це буде 14 одиниць. Тепер ми можемо віднімати. Отож, 14 відняти 5 у нас буде 9, а 7 відняти 5 буде 2. Отож, ми з'ясували, що в п'ятницю у нас випало 29 см снігу. І щоб перевірити, чи правильно ми все обчислили, я пропоную вам самостійно до 55 додати 29. І якщо у вас в результаті вийде 84, значить все ми правильно знайшли.